Чи можливо отримати закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном військовозобов'язаним чоловікам? І так, відповіді адвоката на практичних прикладах, відповідно до судової практики та відповідно до чинного законодавства. І так, чоловіки, які перебувають за кордоном, звертаються до Д П документу щодо отримання закордонного паспорту, але Д П документ відмовляють в отриманні закордонного паспорту. Що вони вимагають? Вимагають військово-обліковий документ, який актуалізований та не має порушення правил військового обліку. Яким чином він виглядає? Це витяг з Резерв Плюс, який можна скачати на мобільний телефон, його завантажити, зробити виписку, надати та отримати свій довгоочікуваний закордонний паспорт. Але є кілька ключових умов. Те, що ви повинні перебувати на обліку, наявна вся інформація і немає порушень правил військового обліку. Якщо є порушення правил військового обліку, буде відмова в отриманні закордонного паспорта. Раніше чоловіки були змушені, скажімо так, вносити недостовірні відомості у цей витяг. За допомогою комп'ютера вносили зміни, що вони не порушують правила військового обліку, але це вже не працює. Д П документ перевіряє, є тут ку ар-код, можна перевірити щодо правил порушення військового обліку. І наразі вже неможливо шляхом комп'ютера, принтеру внести зміни та отримати свій закордонний паспорт. Також це кримінальне правопорушення, передбачено статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, підробка офіційних документів. Далі розглядаємо випадки, коли є порушення правил військового обліку і ви вже також не можете отримати закордонний паспорт, Д П документ вам відмовляє. Яким чином можна усунути ці порушення? Необхідно звертатися письмово до Т Ц К та С П, який вам поставив порушення правил військового обліку. Це, скоріш за все, штраф сімнадцять тисяч гривень подвоєний на два, можливо, повторний штраф двадцять п'ять п'ятсот, який подвоєний на два, і ви вже винні державі Україні мінус сто тисяч гривень за порушення правил військового обліку. Там плюс-мінус ще виконавчі витрати державного виконавця. Це можливо усунути шляхом подання заяви на адресу Т Ц К та С П, звернутися за правовою допомогою до адвокатів, вони підготують адвокатські запити, позов до суду, все оскаржать та внесуть зміни. Але це може відбуватися один, два, три місяці усунення цих порушень правил військового обліку. Розглядаємо далі. Ви подали, документ у вас персоналізовано, все, закордонний паспорт є. Багато чоловіків подалися до змін у чинному законодавстві щодо обов'язку мати військово-обліковий документ і отримали таке повідомлення, що закордонний паспорт він є, він є вже навіть в телефоні у застосунку Дія, є ваш закордонний паспорт. Ви його бачите фотографію, але ви не бачите його у себе в руках і не зможете його побачити, чому? Тому що Д П документ вам відмовляє. Ви можете вести переписку з Д П документом, дайте мій закордонний паспорт, я подавався до змін в чинному законодавстві, Але, як правило, така переписка, вона ні до чого, але це також важливо, якщо ви будете оскаржити у судовому порядку та через суд зобов'язати видати свій документ, це важливий доказ. Також можете звернутися до адвоката. Адвокати подають адвокатський запит до міграційної служби, до Д П документа і отримують дуже цікаву відповідь. Також вони отримують усно цю відповідь, що, вибачте, отримання видачі готових документів у закордонних підрозділах Д П «Документ» здійснюється в порядку живої черги. Тобто вам фактично не відмовляють, кажуть, ви приходьте, отримайте свій паспорт, але без резерв плюс, без актуалізованих даних вам відмовляють. Далі можете звернутися до адвоката, подається позовна заява до окружного адміністративного суду, щоб визнати незаконною бездіяльність та зобов'язати міграційну службу Д П «Документ» доставити паспорт та видати вам за кордоном паспорт. Є судова практика позитивна з цього питання. Відповідно до рішення суду, ви маєте можливість забрати свій закордонний паспорт. Суди, як правило, такі позови задовільняють. І за рішенням суду ви можете отримати свій закордонний паспорт. Що ви думаєте з цього питання? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо визнання незаконної бездіяльності та зобов'язати Д П «Документ» видати ваш закордонний паспорт відповідно до норм чинного законодавства, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал. Далі посилання на Telegram-канал, підписуємося, задаємо свої питання. Дякую за вашу увагу.